Чи могли б ви прокоментувати сьогоднішню ситуацію в Харківській області? Ми бачили заяву від очільника О В А Синєгубова щодо посилення російського тиску там, обстрілів та напруженої ситуації біля кордону. Також були заяви в соціальних мережах про обстріли щодо Вовчанську та посилені російські атаки там. Будь ласка, розкажіть, що ви думаєте про ситуацію там, російські ресурси там та українську обороноздатність.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем, і з того, що мені відомо, на сьому, сьому ранку, десь сьома, сьома, восьма ранку, ми їх зустріли вогнем, і я вважаю, що на цей час зупинили артилерійським вогнем ворога. З того, що мені відомо, саме на ранок було. Після цього в мене ще не було контактів.